Колись давним-давно жили собі семеро ведмедів, які шукали чарівну картоплину.
Ми шукаємо цю картоплину цілу вічність. Ми звичайні казкові ведмеді. Що на сніданок? Сніданкова картопля! Ідеальна їжа! О, ми усі однакові. Часом я не можу нас розрізнити. Хапайте мотики, браття! Ідемо шукати коштовну картоплю.
Здорово, ведмеді!
А, Білосніжко, а що це ти робиш?
Я ваша нова співмешканка!
Вона має піти.
Час на сцену.
Бабусю, твої зуби такі. Час покінчити з цим раз і назавжди.
Сюжетний поворот! Яка така штука завжди змушує казкових принцес засинати? Чарівна лампа! Чарівні боби, медовий соус, картопля! Отруєні яблука! Це ж головне казкове правило. Яху! Нумо, браття, влаштуймо пухнастий відрив!
Інша казка, інша принцеса. Маленькі пухнастики.